Продаємо шаблю, Галь?
Да.
Дві. Дві продаємо?
Дві. Є на синьому бархаті і є на бордовому бархаті. Сабля карабела в натуральну величину, копія з оригіналу, яке зберігається де?
В Чернігівському краєзнавчому музеї.
Бо я цього не знаю.
А кому ти продаєш?
Всім, хто бажає придбати.
А, то це ти хочеш тільки продати, ти ще не продаєш.
Ну, я хочу, щоб купили. Диви, яка красота. Ну як таке не купити?
Ні, дійсно гарно. <clears throat> Як вона буде круто
Виглядати на вашій стіні. Вибирайте під свій інтер'єр. Поки є два варіанти. Ціни не знаю.
Що всередині там знаходиться, крім шаблі?
Ножни від саблі, люльки козацькі, копії монет, підкова з коня і, господи, і портрети гетьманів України.
Портрети гетьманів, чотирьох гетьманів. Да. В такій дерев'яній об'ємній рамі круто буде виглядати в кабінеті. Та й не тільки, мабуть, можливо, в когось є такі кімнати, де можна повішати такий великий експонат музейний.
Да.
Сайт Exclusive.com, в шапці профілю. У нас великий вибір, в принципі, таких є речей. Можемо здивувати, запропонувати.
Зброї, картини, книжки, набори.
І
Переходьте, обирайте, в нас дуже великий асортимент.